Всім привіт, мої хороші! Була на пошті, прийшла до мами. Ну і розпаковка, як завжди, з друзями. Рахуночок. Відкладаємо його в сторонку. Ну і саме смачненьке. Аромат Far Away Beyond the Moon. Тут нічна квітка входить сюди. Приємний аромат. Мені подобається, у мене ще десь є навіть флакон не розпакований. Стільки всього розпаковано, що до цього руки не тягнуться. Останнім часом перейшла на Зару і Victoria's Secret. Аромат, я казала, що я його візьму. Love You Connected, я його взяла. У мене, бачите, одна упаковка. Друга упаковка. На пошті відкривала коробку. Подумала, бочком взяла одним і другим, подумала, різні аромати прийшли, але ні. І третій аромат. Хто ще не зробив замовлення і не бачив мого фокусу, запрошую дивитися і робити замовлення. Три йдуть зі знижкою тридцять відсотків. Для мене тридцять відсотків, в мене чи то срібло, чи то е, рівень е, бронза. Ну, щось таке. тридцять відсотків. Три. Ну, звичайно, три не моїх, а ще клієнтське замовлення. Казала я вам, що візьму серум обов'язково. Я думаю, що це той самий крем сі сі, який був. Пам'ятаєте, хто давно за Ейвоном, той пам'ятає. Тут написані ось номерки. Я взяла три самих світлих, бо в мене дуже світла шкіра. Ось, це тут, по-моєму, що буква П це буква Н це нейтральний, буква П це рожевий підтон. І буква, яка тут буква? Буква G це золотий підтон, я так розумію. Взяла серум, відкривати не буду. Зроблю, певно, вам окреме відео з відтінками. Хто, хто, хто в мене є серед глядачок блондинки-блондинки, світлі-світлі, білосніжки, пишіть мені, я зроблю для вас за тест. Нічого не буду робити, буду йти від мами додому, порозвезюю собі все, що тільки зможу. Я ж така <clears throat> зі спецефектами. Просікла я тему, як кажуть, що коли робиш замовлення в застосунку Avon One, то за гривню йдуть кремчики. Ну, тепер, той раз я не пройшла повз, і цей раз я зробила також замовлення, і мені дали кремчик. За гривню, здається. Чи не за гривню, не пам'ятаю. Чи за десять копійок. Ну, ці крема, саме какао, мої улюблені. У мене два є, я собі купувала, третій буде в запасах. Ті буду роздарювати, віддавати, можливо, комусь треба буде, бо буває, запроси поступають на крема і на мила. Ось. І щось іще мені прийшло. Також за щось там я на тисячу я замовила. І чи там, ну, дівчата, ви пам'ятаєте, були, коротше, такі акції. Е, по-моєму, що на тисячу гривень, на дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з каталогу робиш замовлення, і йде спрей. Спрей, здається, за одну гривню. От для чого ти їсиш той скотч? Ти ж гигнеш. Ось сидять красавці. Дивіться, раз, два, і ось третій сидить. От. Цей спрей для мене не піде. Я його не люблю. Ну, у мене є одна пані, моя мама, вона його дуже сильно любить, я їй віддам. Я спеціально для неї взяла, зраділа, що вона думала в прошлому каталозі брати, не брати новинку. Ну, це не новинка, це ще стара версія. І так як в мене було замовлення на дві з гаком тисячі, мені за двадцять гривень запропонували взяти таку водичку. Водичку цю я дуже люблю, я також не пройшла повз. І виходить, що в мене такий ось ароматний, ароматне таке замовлення. На цьому все. Дякую вам за увагу. Передавайте своїм помічничкам також привіт. До скорих зустрічей. Пока-пока.